Ой, що відбувається. Град. тринадцяте сьогодні травня. Ось такий в нас град сипле. Сильний ливень був. Це поб'є все, що не домерзло. Ось такі природні катаклізми. Ніяк не наладиться. Пам'ятаю, раніше на дев'яте травня вже купались, відкривали сезон нас хлопці. Школою ми ходили, варили кашу. Перше дев'яте травня, дев'ятого травня стояли в караулі біля вічного вогню, а потім йшли, варили кашу. А тепер ще такий град, що я в теплому костюмі, в цьому ось рукав з ангоркою. Він дуже теплий, тоненький і теплий. Тут ангора і кашемір. І в куртках ще. Ой, оце так погода весняна. Займаюсь на роботі в'язанням і захотілося мені якогось перекуса. Пішла тут напроти нас магазинчик відкрився, взяла ось таке морозиво Імперіум, макарун від Рудь, морозиво пломбір, ваніль, карамель. І так мені захотілося його спробувати з кавою. Я тут його вже відкрила. Ось такі дві печенинки і між ними морозиво. Зараз ми ось так ще я вам покажу. Ось так воно виглядає. Я тут відкусила, на смак дуже смачний. І аромат такий якийсь марципановий. А смак, ну, не зрівнять ні з чим. Схожий на макарон, дійсно. Я зараз буду пити з кавою і смакувати. Так що всім гарного дня. Мені вже недовго залишилось трудитися. Недовгий трудовий день. Вже сьогодні третя година, я до чотирьох, то зараз підживлюсь таким макарончиком і кавою, і піду додому готувати вареники з капустою. Дівчат, це мега смачно. Я трішки лахмата, бо на вулиці вітер. Тут всередині ось такий ще кремова начинка. А оце, не пойму, чи тістечко оце, чи морозиво саме, мигдальний такий смак. Знаєте, як амарето є, ну, я так називаю амарето, взагалі-то Петровська Слобода, мигдаль. Оце такий привкус, ну це дуже смачно. Ціни не скажу, бо сама не знаю. Купувала я кефір, два банани і оцю штучку, і я заплатила дев'яносто дві гривні. Чек взяла, ну викинула, ну, я думаю, що є, то піду і подивлюся, скільки воно стоїть. Ну, я думаю, гривень тридцять, чогось мені так здається.
Гривень тридцять дві тридцять три, можливо. Ну, ради цікавості потрібно дізнатися. Ви знаєте, його можна наїстись, так легко перекусити, щось незвичне з кавою, як, знаєте, кава глясе. Ну, мені сподобалось. Дійсно смачне, тільки солодка оця начинка. Ну, в моєму випадку я каву не солодила, я якщо є якийсь пундик, якийсь смаколик, каву я не, не солоджу, калорію. <laughs> Ну, мінімізую. То, в принципі, дуже смачно. шістдесят грамів тут. Калорійність десь не читала. Ну, не дуже багато. Морозиво пломбір. Смачне. Смачне, ну, я так думаю, побал... <laughs> порадувати себе, побалувати можна. Цікавий такий. Рекомендую. А поки печеться торт, готуються пончики. Бо на роботу, щоб був перекус всім. У мене син їх дуже любить, полюбив. Тут в складі кисломолочний сир, сир, то я роблю його тільки за того, що він його їсть. Готую дуже часто, десь один-два рази в тиждень, так це точно. Ну, постійно не показую, по одній ті самі рецепти, так би мовити, але самі улюблені, ну якось так.
Мені тепло.
Всім привіт! Сьогодні в мене вже четвер, продовжую записувати свій тижневий влог. Що в нас по планах? Сьогодні по планах в нас справи. Хтось мені дзвонить, зараз візьму трубку. Привіт-привіт! Запрошую в мій новий влог. Сьогодні вже четвер, четверта спроба запису, <laughs> бо подзвонять, відволічуть. То забула гітару, верталася по гітару, бо сьогодні в нас в сина академконцерт, то взяла гітару, щоб потім додому не заходити. З роботи приїду, швиденько його заберу під школою, з'їздимо. У нас є п'ятнадцять хвилин часу на, на все про все. Не знаю, чи батьки впускатимуть, чи заходитимуть, чи ні, а е, одвести його потрібно. Тож запрошую вас в мій сьогоднішній влог. Не тільки цього дня, вже там в мене спереді трішки назнімала я відривочки, то побачимо, що у нас там по справах. А зараз вирушаємо в новий день нашого життя, що він нам підготує, побачимо. Бажаю вам гарних новин, гарних подій в сьогоднішньому дні. Ну, я думаю, що сьогодні я спробую до, домонтувати це відео і завантажити невеличкий такий влог, невеличкими такими буде відео. Це я тільки починаю розвивати цей канал, то з особливих зусиль я сюди не вкладаю, щоб його запустити, бо в мене вже є досвід з моїм рукодільним каналом. То знаю, що тут витрати енергетичні великі, а звідси зиску немає ніякого матеріального, просто так, так би мовити, для душі. То знімаю і для своїх знайомих, рідних, щоб дивилися, як у нас справи. Все. Тепер я стартую в новий день, <laughs> запрошую вас. Сьогодні ми ще побачимось. Ну що, поїхали. Наш новий день по життю. Погода паршивезна, дівчата. У мене тут такий переулочок, виїжджаю з свого двору, нічого не видно за кущами, воно так, треба придивлятися, то придивляюся. Ще в нас є шумахери літають. О, слава Богу, нема нікого. Так, в школі в нас флешмоб. День вишиванки, до речі, сьогодні. Вітаю вас з Днем вишиванки. Сьогодні флешмоб, син пішов у вишиванці, он, бачу, вони на вулиці біля школи вже мотаються, в них флешмоб. Але прохолодно, в куртках ми ще сьогодні. Вдів бомбер на вулиці в них. Так, тут в мене теж квест. Зараз будемо придивлятися, що тут у нас. Зупиняємося. Так, їдемо. Бачила в сина там флешмоб. Сьогодні в них день вишиванки. Сьогодні в мене... Що сьогодні в мене? Так, зараз я вам скажу. п'ятнадцяте травня. День вишиванки. То пішли в вишиванках, хоча прохолодно, ми в куртках, ніяк не потепліє. Пам'ятаю, були роки, що ходили роздіті, так би мовити, в ці травневі дні, але ну, не зараз. Якось погода не хоче нам <laughs> давати гарні дні. Пам'ятаю, вже не раз говорила, вже купалися в нас хлопці в свій час на дев'яте травня, <laughs> відкривали сезон. Але в нас щось ще ніяк-ніяк. Ну, як то кажуть, спочатку холодно, а потім різко, різко спека. І те, що померзло, не вхватилося, погорить. Те, що не домерзло. Ось так, мої хороші. Я поїхала в мій новий день.
Похмуро взагалі. У нас у місті не годиться. Погода ніяк не налаштується. Все четвер прямуємо, гасаємо по місту. Можливо, вам чути звук, відкриті двері. В нас якось на вулиці ніби і вітерець, а машина нагрілася, жарко, і в куртці була, тільки розділася. Під'їхала під музичну школу, чекаю сина з академконцерту, що там в нього буде. Зараз трішки провітрю і закрию двері. Ну, це поки машина не їздить, так я відкрила. У нас тут поруч ліцей, попереду мене музична школа, то тут трафік машин добрий. Просто сьогодні в нас три, скільки в мене, не знаю, три години, десь о пів на четверту. Я взяла з собою своє в'язанечко, успішно я просуваю його. Ось на такій стадії моя кофтинка. Ось я на роботі оце скільки просунула цього процесу, і то добре, бо сьогодні я недовго працювала. Така в мене пряжа. Ну, кому цікаво, на мій рукодільний канал переходьте. Ну, більшість тут дівчат з мого рукодільного каналу. Щиро вам вдячна за підписку, за підтримку мене. Це мені дуже-дуже важливо. Зараз закрию двері, бо пілікає мені чуть. Що ви мене підтримуєте, ви надихаєте. Творити, витворяти, то будемо творити. І вирішила трошки додавати свого життя. В принципі, які можуть бути події в провінційному <laughs> містечку? Ніяких в нас концертів немає. Ну, можливо, є якісь тут е, саме наші місцеві аматори, але не ходиш, бо немає часу. Може б і пішов би, так немає за роботами, коли йти на ті концерти. Хотілося б, в, ну, в принципі, кафе таких особливих немає, та й всі все знають, знімати якось <laughs> не дуже комфортно. Що вам розказати? Бачу, бузок цвіте. Відцвітає вже бузок, як то кажуть в мемах, а в мене ще букета не було. Ви знаєте, я планувала, мені так хотілося на порозі при вході в магазин стоїть манікен, у мене дівчинка, там я одягаю на неї пеньюар і, і, і ночнушку.
І хотілося мені зараз, вона в мене стоїть в лавандових тонах, фіолетових. <laughs> Колір настрою лавандово-фіолетовий, дівчат. Хто зі мною на рукодільному каналі, в минулому відео я говорила, що якось захотілося таких кольорів. Дивлюсь, бузок відквітає, а в мене ще не було букету. В мене було в планах, ну в квартиру я не, не хотіла нести його, купити оцинковане відро, таке тільки не десятилітрове, а може менше, якби знайти де. Ну, у нас я не знайшла в себе в містечку, я по двох магазинах пройшла, немає. І хотіла нарізати туди великий жмут оцього бузку, і при вході на ступеньках буде гарно стояти цей манікен і оцей бузок. Ну, не знаю, вже, мабуть, вже він відцвітає, вже я пізно придумала. Тепер буду чекати піонії. Піонії набубнявили гарно, е, дарма що холодно, але вже такі, ну, як десять, десять гривень вже такі бутони є. Я їх зрізаю, тільки починають вони накльовуватися, зрізаю, і вони тоді стоять полубутонами, мені подобається, як вони виглядають у вазочці, і розквітають. Так вони ніби якось і довше мені стоять, якось мені так здалося, чим ти розквітчені вирвеш, вони якось два дні і опали, а зрізаючи бутонами, ставляючи, то стоять вони довше. Так, мабуть, трішки попров'язую. Що в мене, дівчата, по плану сьогодні вдома? Готувати хочу. Вчора ж я наготувала, ну вже не показувала. Якось дуже швидко, якось погода така, голова розболілась чи тиск. Прийшла, приготувала швиденько вареники з капустою, вареники з картоплею, у мене вісім штук вийшло синочку невеличких, і вареники з картоплею і з паштет домашній я печінковий робила, то заморозила невеличку грудочку і зробила такі вареники. То вареники є, хочу сьогодні зварити щось рідке, суп. В мене куряча грудка оця на кістці і два філе там. Ми експериментували з чоловіком, чоловік був купив куряче філе і говорить, попробуй зробити оцю, як балик, я беру свинячий балик, і в спеціях його солю, перчу, в спеціях він трішки промаринується, і тоді в два поліетиленові пакети в воду і під кришкою вариться. Ну, ніби, щоб не, і не вижарити, а такий получився бекончик. І це хочемо спробувати з курячого. З купованого курячого було добре, зараз хочу спробувати з домашньої курки. Ну, вона в нас не зовсім домашня, голошийки, хто в темі, дівчат. Ні бройлер воно, ні спортивна ця наша домашня несучка. Ну, це, звісно, звісно, ці голошийки, вони несучки. То хочемо спробувати ще з такого. Ріжу тоді тоненькими філешками, хтось до мене добивається, дівчат. Зараз відключуся, поговорю по телефону, потім зустрінемось.
Так, переговорила трішки. То по їжі моє завдання сьогодні зробити першу страву. Буде просто супчик курячий. Е, ну, виріжу ці дві грудки, замариную, а цю кістку воно буде і бульйончик, і порву на волокна е, це філе грудки. Виходить так, невеличку каструльку, ну, на дві з половиною літри зварю цього супчика. І тоненька-тоненька вермишелька, оця паутинка. У мене син так любить її. Свіжа зелень, морква, морква, цибуля. Морква, цибуля у мене залишилась вже зовсім на, на, на денці, так би мовити. Три морквинки отаких, ну їх, можливо, треба порізати. І цибулі теж одна чи дві залишилось, треба купити. Чогось я так розслабила, що в мене є, такого не купую. То потрібно буде заїхати в магазин, купити буряк, цибулю і моркву. Таке й зробити. Зараз я буду їхати додому, заїду, бо може ще щось придумаю готувати. Хоча в мене є каша пшенична Артек, зварена на маселку, засмажка. Тепер відварю вже це філе, буде нам, пожарю яйця і, в принципі, нормально. У нас відкрився новий магазинчик, Посад, здається, в нашому містечку. Там деякі є дешевші товари. Пішла, хотіла купити хек. Подивилася, там хек, дівчата, <laughs> як моя рука, оце повтовшка, такий довгий, вимерший, ну, сто сорок чотири гривні кілограм. Говорю, ні, я почекаю суботи, сьогодні вже в мене четвер. Почекаю суботи, піду на ринок і куплю молочний цей невеличкий хек. Ну, в ту суботу був ніби сто п'ятдесят, ну, точно не пам'ятаю, не буду стверджувати. Цю суботу куплю, підсмажу, та й все. Бачила, печінка в нас в цьому магазині, але вона якось такими бракетами порізана, не знаю, як воно, як, наприклад, брати печінку таку на свиняче, брати на печінковий торт чи на оці рулетики. Це ми сьогодні з подругою говорили і на тему знайшли, дійшли печінки, вона сказала, що там дешевше. Хотіла я зробити, вона мені розказала рецепт, можливо, ви знаєте. Готували ми, я люблю печінку останнім часом. Я готувала курячу, обсмажувала її, потім викладала в форму. Обсмажувала як? На великому вогні тільки-тільки, щоб схватилась верхушечка, як то кажуть, запечатати, щоб була соковита. Просто сіль, перець, викладала з кибочками яблуко. Бажано воно таке, аби було кислувате, кисло-солодке. У мене було семеренка в той час. Зараз треба все це купити, нема ніяких яблук домашніх, мається на увазі. Викласти, тоді цибульку зверху засмажену, трішки я так розкидала вершкового масла під фольгу і в духовку, десь на півгодинки, хвилин на сорок. Ну, дивитися, протикуєте ем, Ножиком чи вилочкою цей шматочок м'яса придавлю, в печінки придавлюєте, якщо витікає прозорий такий сік, то вже печінка готова. Її дуже довго готувати не потрібно, в залежності, чи ви розігріли духовку чи ні. Ну, це я Америку не відкрию, просто розказую, бо є дівчатка молоденькі, мене дивляться. Так, ти не їдеш? Ні, не їдеш, стоїш. Так, що я ще хотіла? А от хотіла зробити курячу. Вона говорить, що там рецепт: сода, сіль, цукор, приправи по смаку, сіль, перець, які ти хочеш, і маринуєш на ніч шматочки печінки оцієї, ну, можна ж і не тільки курячу, а й свинячу, і зранку смажиш. Чи коли там тобі потрібно, ну, щоб ніч промаринувалось, наприклад, по такому терміну. Але я думаю, як воно ж там тим брикетом, звісно, я не брала, не стверджую, може там воно такими шматочками заморожено гарно, може там ціленька печінка куряча, але просто в такі форми воно зафіксувалося. Бо не хотілося, щоб цього були такі ці ошімки, як то кажуть, бо воно ж як відрізалося, там те, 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 хочеться, я люблю, щоб ціленький був шматочок печінки, максимум напополам я перерізаю, якщо є дві вони разом. А так курячу такими шматочками і смажу. Свинячу теж люблю великими такими слайсами. Мені подобається на бутерброд чорний хліб, дівчата, гірчичка, шматочок цієї печіночки, теж вимочений отаким рецептом. Я колись готувала, тепер згадала. І зверху кетчуп чи майонез, то як любить, ну, кетчуп, то дуже смачно, дуже прикольно. То е, такий рецепт. Я що вже так придумала, що раніше я не любила печінки, а зараз люблю печінку в будь-яких її проявах. Так само, як і, наприклад, я не любила перець солодкий з дитинства, але зараз люблю і їм його, і подобається він мені дуже-дуже. Так ось. Просуваю, бо по в'язанню в мене щось не дуже. Приходили дівчатка, гомоніли, ми подружки. Приємно, що є така робота, що ти можеш посидіти з дівчатами, обізватися і поговорити про справи, про свої денні, в'язальні. З одною подружкою по телефону про рукоділля поговорила, з другою. Третя зайшла, просто привіталася. Добре, знаєте, якось так, коли час проходить в спілкуванні, то воно і день проходить швидше. Ось такі мої невеличкі справи на сьогоднішній день, такі плани на день. Вже червоніє в машині, знову стає жарко, то я, мабуть, зараз буду вже відключатися. Трішки поговорила, ніякої інформативності такої це відео не несе. Ну, далі будуть рецепти. Залишайтесь, підписуйтесь, як вам сподобалося. Стараюсь шукати щось цікавеньке, але як є, показую тут своє життя, жіночий щоденник, пересічне життя звичайної жінки з провінційного містечка. Якось так. На цьому я буду прощатися з вами в сьогоднішньому включенні. Традиційно міцно, міцно вас обіймаю, всіх цілую.
До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.